Вітаємо на каналі Creator Boot. Сьогодні покажемо, як просувається будівництво житлового комплексу Дніпро Айленд. Перш ніж розпочати, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин будівництва. Дніпро Айленд це житловий комплекс чотирьох низькоповерхових будинків від компанії Creator Boot. Поруч з Дніпром на Сакарках. В першій секції монолітний каркас влаштували до 9-го поверху. Зовнішні стіни готові до 7-го. Внутрішні стіни до 4-го. Сходові марші виконані на 100%. В другій секції моноліт. Зовнішні стіни, сходові марші готові. Внутрішні стіни і перегородки виконані на рівні 4-го поверху. Розпочали влаштовувати покрівлю. В третій секції монолітний каркас готовий на рівні сьомого поверху. Зовнішні і внутрішні стіни виконали до третього поверху. Сходові марші до п'ятого. В четвертій секції каркас теж залили до сьомого поверху. Зовнішні стіни готові до 4-го. до третього. Сходові марші виконали до 4-го поверху. В п'ятій секції моноліт готовий до сьомого поверху. Зовнішні стіни до 4-го. Сходові марші до 5-го. В секції 1.6 моноліт готовий на рівні другого поверху. В Секції 2.1 влаштовують вертикальні елементи першого поверху. Виконали на 90%. В секції 2.4 закінчили влаштовувати палеве поле. У другому будинку Дніпро Айленд почались продажі квартир. На старті продажів ціни найкращі, а вибір квартир найбільший. Будівництво активно триває і ми надалі інформуватимемо вас про його динаміку. Запрошуємо вас завітати до нашого затишного відділу продажів. Будемо раді вас бачити. Усі деталі ви знайдете в описі до відео. До зустрічі!